Всім привіт! Сьогодні пропоную поговорити про те, як робити дріжджове тісто, та порівняємо його з тістом на кефірі і приготуємо автентичні українські пирожки з калиною. Я знаю, що багато людей по-різному відносяться до калини, хтось її обожнює, хтось ні, але пиріжки з калиною – це так по-українськи. Отож, як робити дріжджове тісто? Його можна зробити дуже просто і дуже легко. Для цього нам треба взяти дріжджі. Але дуже часто є, є такі питання, і всі ставлять питання, а чи можна використовувати сухі дріжджі, чи треба використовувати живі дріжджі? Якщо чесно, ем, яка між ними різниця? Ну, спочатку дріжджі робили лише, е, лише якось одним способом. А потім люди зрозуміли, що можна робити ось такі е, концентровані живі дріжджі, і дуже-дуже багато людей їх почали використовувати. Але з розвитком технологій з'явилася така технологія, за допомогою якої можна зробити сухі дріжджі. Це такі самі дріжджі, просто вони е, довше живуть, вони довше зберігаються і вони займають менше місця. Ось, власне, це супертехнологія, яка дозволила нам використовувати сухі дріжджі. Вони абсолютно ідентичні, але якщо вам по душі ви звикли ось так, то робіть ось так. Якщо ви ніколи не робили, то можете розпочати з сухих, у вас буде супер гарний результат. Отож, спочатку нам треба взяти і е, зробити так, щоб дріжджі е, прокинулись. Беремо дріжджі, додаємо молоко, додаємо цукор. Можна трішки розмішати, для того, щоб вони прокинулися. Це такий базовий-базовий підхід. І почекати десять хвилин. Після того, як ви це зробили, е, беремо борошно, додаємо борошно і гарно-гарно замішуємо. Коли трішки замішали, додаємо дві столові ложки олії. Головна ідея в тому, щоб не боятися робити дріжджове тісто. Як тільки ви його полюбите робити, ви побачите, що можна робити і пиріжки, і піти, можна робити дуже багато різної випічки. Що головне пам'ятати? Що для нас найважливіше – це гарно, гарно розмішати. Існує така традиція, існує така думка, що треба взяти тісто і ось так дев'яносто разів його прям кинути, чи так дев'яносто разів його притиснути. Ну, дев'яносто, я думаю, що це було б ідеально, але ви так можете порахувати разів так тридцять, сорок, п'ятдесят, ось так його втиснути, і тоді у вас буде все те, що потрібно. По факту ми робимо що? У нас є дріжджі, і ми їх зараз просто рівномірно розподіляємо по всьому тісту. Чим рівномірніше ми розподілимо, тим, власне, краще у нас буде результат. Все просто як божий день. Після того, як ми ідеально вимішали тісто, ми кладемо його в тепле місце під харчову плівку на годину, на годину двадцять, для того, щоб воно піднялося. Якщо немає харчової плівки, можна просто накрити рушником. Після того, як пройшла годинка, подивіться, тісто піднялося, дріжджі почали їсти цукор, і завдяки цьому у нас виділяються такі гарні-гарні кульки, такі гарні-гарні, гарні повітряні кульки всередині тіста. Тепер треба знову це тісто ось так гарно, ще разів п'ятдесят, ось так ударити об стіл.
Бо якщо ви цього не зробите, дуже часто, якщо ви бачите, що у когось дріжджове тісто лопається або розривається, саме одна із причин, що просто погано вимішали або багато рідини всередині. Після того, як ми гарно вибили тісто, подивіться, воно до рук не прилипає, воно ідеально розподіляється на шматки. З ним, одним словом, легко і зручно працювати. Це легко відчути. Тепер ми ділимо це тісто на, робимо дванадцять-чотирнадцять таких гарних кулечок. І тепер, власне, трішки розкочуємо, притискаємо і будемо додавати калину. Але перед цим я візьму калину. Вона вже розморожена, вона така, я її процідив, щоб не було зайвої рідини. Тепер додаю цукор. Ось так просто калину з цукром. М-м. М-м. Трішки калини. І таким чином формуємо ось такі пиріжки. Після чого викладаємо їх на деко і нехай ще п'ятнадцять хвилин вони полежать на деко. Після того, як пиріжки розстоялися, ставимо до духовки, температура сто вісімдесят градусів на тридцять-сорок хвилин, щоб вони були гарні. Але перед цим треба обов'язково змастити жовтком для гарної золотавої шкоринки. Друге тісто ми зробимо на кефірі. То якщо ви ніколи не працювали з тістом, то я вам раджу розпочинати працювати саме е, з таким тістом. Беремо просто кефір, беремо просто борошно і все гарно поєднуємо. З однієї сторони кефір, з іншої сторони трішки цукру і, звичайно, розпушувач. Раніше розпушувача не було, тому додавали дуже багато кефіру і лишали тісто. Воно починало трішечки так, трішечки змінювало структуру, структуру самого виробу і потім, власне, випікало, воно було більш пухкеньке. Але зараз, коли вже в нашому світі е, сучасному з'явився розпушувач, то але традиція на кефірі лишилася, бо тісто все ж таки має іншу структуру, але розпушувач дає нам змогу не чекати, поки тісто е, там буде, будуть відбуватися процеси, а відразу його залити, е, замішати, зробити з калиною, посмажити і з'їсти. Це така оптимізація нашого сучасного часу. І так само, як дріжджове тісто замішуємо і додаємо дві столові ложки олії і за бажанням сіль. Якщо порівняти ці два тіста, то різниця в тому, що під час роботи дріжджі вони виділяють вуглекислий газ і тісто стає більш пухким. А кефір, на жаль, і розпушувач не зможуть його зробити таким пухким, роблять його менш пухким. Тому, власне, пухкість тіста – це є різниця між кефіром і дріжджами.
Ось таке в нас виходить гарне еластичне тісто. Тепер ми робимо ту саму процедуру. Розділяємо тісто на багато шматків і формуємо пиріжки. У мене тут лишилося ще трішки, що досить багато лишилося калини. І те ж саме. Оп. Але єдине, що ми будемо ці пиріжки зараз смажити. Пиріжки засмажились і пиріжки запеклись. Ось такі українські смачні пиріжки у нас вийшли. Ви не забувайте ставити лайк, ставити підписочку і обов'язково пишіть ваш коментар, чи куштували ви коли-небудь пиріжки з калиною, бо, якщо чесно, я куштував в такому глибокому-глибокому дитинстві. А зараз, приготувавши, я відчув таке якесь приємне-приємне відчуття, наче зв'язок зі своїм е, минулим. Але тепер це вже моє теперішнє. До зустрічі!